25 серпня новини міста Жовті Води. Міська оперативна нарада. Головне свято країни День Незалежності, святкували в Україні у неділю. В нашому місті, всупереч очікуванням городян, ніяких святкових заходів у цей день не відбувалося. Люди, які прийшли до парку увечері, були здивовані та навіть обурені. Серед них були і учасники АТО, які сподівалися відпочити разом з родинами. Далі коментарі шовтоводців від громадських кореспондентів. Я зовсім не відчуваю, що це наше свято, День Незалежності, наше місто. Ні, от я прийшов від пустку, я зараз в АТО». Не відчувається патріотизм, мабуть?» да? патріотизму зовсім ніякого немає. Місто, от я вам скажу, що там більш патріотичні люди, ніж тут. Хоча вони, може, і скриті там сепаратисти, ну вони до. До людей до військових відносяться ну, більш поваги. Я від імені жовтовоцько козацької організації як начальник штабу Олександр Бережний вітаю вас з Днем Незалежності. Бажаю мирного неба над головою, скоріше перемоги над путінськими російськими терористичними військами. Бажаю, щоб всі діти наші, внуки і сини вернулися живими. І хочу спитати в нашої влади, де вона зараз? Чого не організовано свято? Де концерти? Де концерти? Де привітання? Де хоча б вибачення влади до народу, до Жотоводської громади? Де ви про свято до Дня Незалежності запитала і наша знімальна група на міській оперативній нараді? Ось відповідь влади. Щоб у нас були розписані мероприяті, значить, як ми проводимо день міста. Я вже не говорю, тому що, скажімо так. Було розпорядження з області тому, що про привести і те саме. І у нас в ми, ми ми робили упор в основному на день значить, міста. Чого не робив фонтан, можу сказати. Значит, було дуже багато нарікань, що в нашому фонтані ми, ми, що, ми взяли і випустили фонтан. Значить, було дуже багато нарікань, що в фонтані значит, в цій воді моються собаки, значить моються там, значит, там бомжи і все остальне, то ми не стали напускати фонтан, щоб э, чиста вода була на день міста. От на день міста весь день фонтан буде робити. То есть у нас нет финансовой возможности, скажем так, предприятия БЖЛЕО, которое у нас в долгах, у него задолженность по зарплате 600 с лишним тысяч, напустить воду перед Днем Незалежности, значит, 3-4 часа, чтобы фонтан поработал, потом эту слить воду, вывести, потом опять завести воду. Сколько водовозок нужно заполнить фонтан? 16 водовозок нужно заполнить фонтан. Это, так сказать, приличный объем воды, значит, и, честно скажу, У нас всі міроприяття були, були розписані по другим територіям. Відповідно, указу президента, заходи до Дня Незалежності, до Дня Державного прапору України передбачені святкові заходи. Це не значить, що треба співати, танцювати на кожному вуглі або проводити масово. Було вирішено засідання в засіданнях художньої ради, що в цьому році ми проводимо заходи, так як і завжди, в усіх закладах. Культури у цих закладах освіти, по-перше, в кожній бібліотеці були передбачені виставки, проведені зустрічі як з учасниками АТО, так і з ветеранами, з пенсіонерами, з дітьми. Про це ви можете інформацію почути, побачити про вже підсумки на сайті міста Жовтіводи. Крім того, в будинку культури родина відбувся захід, також за участю там і козацькі організації були, і молодь, і діти були. Брали участь. Багато міст в цьому році, я, до речі, вивчала це питання, не проводили загальних масових. Були біля будинків культури, були біля закладів інших, були спортивні змагання, до речі, Олена Вікторівна, проводилися ці заходи. Афіша. До цих заходів була розміщена на сайті міста Жовтіводи, де ви можете зайти план роботи Жовтовоцької виконавчого комітету і ознайомитися. Ми відзначали, і місто відзначало, і заходи проводили. Крім того, нагадую, 23-го відбулося мітинг покладання, де також ми відзначали наших учасників АТО. І якщо читаючи даний указ, то не де не сказано, що саме 24-го повинні. Проходити концерти або якісь заходи. Ми проводили до. Ми проводимо після. Да, не піли, не плясали, то сказала Анатолійовна. Ну зміте мене за у нас немає коштів. Це раз, а два. Ну немножко не те час, коли можна плясати і танцювати утра до вечора. Ми ми з вами не повинні забувати, що у нас все таки в країні війна. І на Донбасі і гибнуть наші е, з вами сатечки, сатечки, ребята. Значить, і те, що ми будемо проводити день міста, і в нас буде стоять сцена і помост, то це вона. Да. Тобто ми організуємо цей праздник в жовтих водах. Хоча я можу сказати, я буквально в п'ятницю встречался в Дніпропетровську, був на асоціації городов, зустрічався та саме з Дніпропетровська з другими мерами городов, то, допустим, в городі Павлограді город более шахтерський, ніж жовті води. Значить, у них будуть заходи проходити, які торжественне ДК, після торжественного ДК-концерт, і все. Хатя, я говорю, город більш шахтьорське чим жовте води. Так що маємо те, що маємо. У вихідні дні міліція патрулювала вулиці міста у посиленому режимі. На щастя, обстановка в місті була відносно спокійною. Проте, крадіжки та пограбування не припиняються. Крадіжки 17, пограбування 3. Тісне ушкодження 5, шахрайство 6, незаконне заводіння транспортним засобом – одне, три пограбування, значить, за одним фактом пограбування, значить особу викриту, вже затриманий, за іншими проводяться розшукові заходи на встановлення і затримання осіб. Значить, за адміністративно-штрафною практикою складено 12 адміністративних протоколів, з них це коріння та розпиття смертних напоїв в невстановлених місцях. Наразі в місті тривають медичні огляди школярів. І від батьків почали надходити скарги. До деяких спеціалістів неможливо потрапити. Наприклад, до окуліста. Далі ситуацію коментують медики. Це проблема Ажіотаж создається перед 1 сентября. Перед школою. Всі общем, за останні дві неділі хочуть пройти медосмотр. Это, это неправильно. Эта информация уже э, доносилась, что ребенку нужно пройти медосмотр в течение года, хотя бы один раз. Э, это не обязательно нужно делать на последней неделе августа. Можно и в июле, можно и в мае пройти эти медосмотры. И поэтому не создавать этот ажиотаж по поводу того, что и не звонить на горячей линии, что нет окулистов в детской поликлинике. У нас, получается, как бы три дня в неделю отвлекается окулист на военкомат. И, и мы с этим ничего не сделаем. Понедельник, вторник, среда. Вторник, среда, четверг, на этой неделе. Опять же, окулист там в этой комиссии. А вот. Детей он принимает, получается, в пятницу, а в четверг принимает грудных. Если обращается ну, экстренный пациент, то естественно смотрит. о а плановых пациентов ну, на сейчас это невозможно организовать большее количество осмотра окулиста. Только получается 12 человек он принимает в день. На 1 сентября в школе должна быть справочка о том, что ребенок здоров. По этой справочке распределяются дети на физкультуру, то есть то ли це основна група, то ли це подготовительная група. Поэтому давайте не будемо говорити о ажітажах, а будемо говорити о том, що справка має бути на 1 сентября вже в школі, тому що потім з'являються якісь нюанси в школі. І в принципі, учителя должны знать, насколько знати, наскільки и как і як далі работать. Медики обіцяють вирішити це питання та повідомити жовтоводцям додатково. Новий лист щастя отримало днями підприємство ЖРЕО від Дніпробленерго. Через великий борг ЖРЕО за електроенергію на сьогодні це близько 3,5 мільйонів гривень. У вересні будуть відключені внутрішньобудинкові мережі у жовтоводських під'їздах. А це означає, що ліфти, які тільки но почали працювати, знову стануть. Які адреси будуть відключені? Про це дивіться далі. Я дома зачитувати піс... за не буду, але скажу, що заплановані відключення. улица Буденного, Дзержинского, Маяковского, Кропоткина, Франко, 50 лет Комсомола, Петровского, 8 марта, Гагарина, Парковая, Богдана Хмельницкого, Шевченко, Заводская, Первомайская, Ватутина. Поэтому мы обратились в свою очередь к местной власти, к депутатскому корпусу, понесли на рассмотрение комиссий. Вопрос э, э, субсидирования э, разницы э, в тарифах, той, о которой мы говорили еще с января месяца, что надо принимать новые тарифы, но они так и не были приняты. что У нас в тарифе заложено 24 копейки, э, стоимость 1 кВт в час. Э, вот, в этом году, только с января месяца, уже было 42 копейки, потому что это в прошлом году принималось. И э, с апреля месяца уже 63 копейки. А мы все равно платим, вернее, нам люди платят 24 копейки за киловатт час. Мы эти деньги э, трансформируем сразу же на ДТЭК. Но, естественно, этих денег не хватает для покрытия э, тарифов 63 копейки. В бюджете мы нашли э, значит, порядка 300 тысяч, которые... Сказать, мы, мог, которые деньги мы можем дать по ЖРЭО для погашения значит, вот этой вот разницы, которая образовалась, в принципе, вы поняли, по каким причинам. То есть раз, разница в стоимости электроэнергии. То есть жители платили 24 копейки, а надо было платить уже 63. В бюджете денег, скажем так, свободных вытащить и отдать нету. То, что значит, 300 тысяч мы нашли, значит, мы завтра мы будем выносить на сессию. Так яке рішення прийняти депутатський корпус, не знаю. Представник громадської ради поцікавилася, звідки на підприємстві взялися такі борги. Якщо рівень проплат жовтоводців за послуги жрео майже 90%. відповідає директор підприємства Олег Кудрявцев. 24 копійки кожен житель, квартира сйомчик, платить нам за свідчення лісничної плікки за кіловат час. А ДТЭК выставляет нам счет в 63 копейки. 63. Вот 63. эта разница и растет. 42 копейки было раньше. Это выставляется по расчетному методу. ДТЭК выставляет нам. У нас, так как нет средств учета, и даже там, где были поставлены средства учета, ДТЭК их как расчетные не использовал. Є определенные у них рычаги. Є расчет по мощности електроенергії по подъездам, є расчет по ліфтам, і от в соответствиї з этим расчетом нам так і виставляють. На адресу підприємства чисте місто надійшло питання від імені жовтоводців, учасників бойових дій щодо пільг на комунальні послуги. Данные о, о том, что я льготник есть. Данные о том, что у Сергея Васильевича в СССР, данные о мои есть. На каком основании тогда вы мне вот две согласующие, три согласующей организации, почему вы меня лишили льгот? меня, а почти всех участников боевых действий, которые не заключили с вами сразу же договор ну, а, к, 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 я не заключаю с вами договор, но вы пацаны, продолжайте мне начислять да, это, так, как видите, на каком основании можете... вы мне лишили полгода? Договор. Объясняю, смотрите люди, у которых есть льготы должны предоставить эти льготы в управление чистого места, на основании этого Мы в своей базе данных к слову сказать, что у чистого места сегодня базы таких, таких в місті немає, потому что у нас новое компьютерное обеспечение программное. То Чисте місто место на основании своей плодотворной работы ежедневно сформувало базу, у нас порядка порядке ну, 80% наверное, договоров уже есть. Все люди, которые отримують льготи и субсидії, все у нас есть. И у нас с Сергеем Васильевичем были на первом этапе какие-то недопонимания, но я думаю, Сергей Васильевич не даст соврать, что мы их выровняли. И все жители города вот постійно с ними общаюсь, они видят, что у нас все четко. Если вы не пришли, не заключили договор новый свежий, конечно, мы его не начисляем.